Увага, розумники! На екрані загадкові завдання. Подивіться на картинку і назвіть, що зображено. Лимон, вишня, груша. Подивіться і назвіть, що зображено на цій картинці. Яблуко, виноград, полуниця. Тут уважно спостерігаємо і називаємо. Яблуко, полуниця, груша, лимон. Роздивились, все впізнали, а тепер скоренько назвали. Виноград, груша, апельсин, вишня. Ми все впізнаємо і швиденько називаємо. Малина, вишня, полуниця. Як багато всього на картинці. Впізнаємо і називаємо. Груша, лимон, яблуко, вишня. Молодці! Поглянь на ці два зображення і знайди, чим вони відрізняються один від одного. Відшукай відмінності.